Добрий ранок. Починаємо урок з вами. І сьогодні ми з вами вже завершуємо вивчення теми електромагнітне явище. Завтра у нас вже нова тема, ми до неї будемо переходити. Але дивіться, ми з вами вчора написали контрольну роботу. До цього там залік писали, я підсумки на попередньому уроці підвела, але з приводу вашої контрольної. У вас було багато завдань, які були, ну, трохи знайомі. Це були задачі, схожі на домашні, класні, або ми просто обговорювали ці питання. Але в деяких ситуаціях було щось трохи перефразовано або трохи змінені рисунки. Зовсім трохи. Але це означає, що і ваші відповіді повинні трохи відрізнятися від того, що ми робили на уроках або в домашніх роботах. І ще у вас до кожного відкритого завдання було написана магічна фраза «Відповідь обґрунтуйте». Але відповідь «обґрунтуйте» не означає «мамой клянусь». Було потрібно написати щось на кшталт з фізики, а не просто тому, що ну отак воно должно бути. Ні. Крім того, я вас заздалегідь попередила, що якщо ви вгадуєте правильну відповідь, то багато балів за це ви не отримаєте. Якщо що, після того, як я виставляю ваші оцінки, давайте я не буду вам про це нагадувати, якщо я виставляю вам в Google класі оцінки, це означає, що я відкрила роботу на перегляд. Тобто, якщо ви зберегли посилання, то ви можете подивитися на результат. І там ви просто по кожному завданню бачите свої бали. В деяких ситуаціях я щось писала вам в коментарі безпосередньо в оболонці онлайн-тестпад, в деяких випадках я не стрималась і написала вам безпосередньо в Google класі, ну, тому що там було бажання в мене це написати. Але, ну, як би таке. Але, крім того, на цій контрольній роботі у нас відбувались такі дивовижні речі, що, наприклад, ось дивіться, для вас зараз загадка така. У вас є 6 завдань, при цьому 2 завдання без малюнків, без рисунків, а 4 з рисунками. Як ви думаєте, у деяких з вас, які саме завдання зроблені правильно? Ось ці 2 або ось ці 4?
Два які.
Скоріше за все, 2. А можете зрозуміти, чому саме 2, а не 4?
Малюнків, можливо, не було видно.
Ну, якщо малюнки не можна було побачити, я показувала малюнки. Ні, навіть гадки не маєте. А я маю. Тому що штучний інтелект поки що дуже погано працює з завданнями з фізики, якщо є рисунки. А ті, хто звертались до нього, вони не змогли дуже грамотно зробити запит і не змогли пояснити, що вказано на рисунку. І тому штучний інтелект вам дав відповіді, але вони не зовсім відповідають тому, що вас запитували. І ще я дуже цікаву річ спостерігаю. У вас з'являється термінологія, якої я уникала в цій темі як могла. Коли ми казали про струм, який з'являється в провідниках за підсумками того, що у нас змінюється магнітне поле, то ми такий струм як назвали з вами?
Індукційний.
Індукційний, і він таким і є. У нього є інша назва у цього струму, коли він дуже нам заважає, і коли він з'являється, наприклад, у сердечниках, ну, от в трансформаторах або в електромагнітах, там є інша назва у цього струму. Вона нам заважає, вона нагріває сердечники. І штучний інтелект про це знає. Але ми з вами про це не вчили. Але ви використовуєте ці назви в відповідях на ваші питання. Зрозуміла ситуація далі? Тому, ну, дуже прикро, що є все ж таки дуже мало вас таких. Це класно. Але доброчесність у нас трохи поки що страждає. На жаль, мені здавалося, що вже майже всі перестали, але залишились штучні екземпляри. Це прикро. І я знов звертаю на це увагу. Так, ми працюємо онлайн. Да, у вас є можливість щось робити недоброчесно. Ну навіщо? Ви же, якщо вчитесь, то у вас є бажання вивчити щось. А як ви можете чомусь навчитися, коли ви намагаєтесь, щоб за вас хтось щось зробив? Так ніколи не вийде. Тому робіть висновки і просто розумійте, що це все можна легко побачити. Зараз дуже легко це побачити. На жаль. Так, тепер підсумки. Давайте я вам покажу. Ось як виглядають ваші оцінки. Ну, бачите, у нас майже весь діапазон. Нема самого низького рівня, що мене радує, але трохи оцінок середнього рівня теж у нас, на жаль, є. Ну, що поробиш? Тема не дуже проста, але зараз у вас буде тест, мабуть, з ним буде трохи-трохи по-іншому.
Вчора я намагалась дочекатися ваших зошитів, але це відбувалось не дуже швидко, і деякі з вас дотягнули таки до фіналочки, тобто до полуночі. Вибачте, в цей час я вже не хочу перевіряти, а перевіряти окремо кожний зошит дуже складно, за часом складно в Google класі. Тобто це потрібно окремо відкривати, це втрачається багато часу. Тому зараз я перевірю всіх, хто мені щось прислав. Це молодці, і у вас буде вже оцінки. Ну, хто не прислав, ну, і не попередив. Тут так, я розумію, що нам з вами все время влаштовують якісь іспити в Харкові, ну що поробиш. Тим не менш, ми тримаємося, все у нас буде добре, але розуміємо, що потрібно знаходити вихід, якщо є трохи проблем. Но про них потрібно попереджати. Я розумію, все це добре. І так, добре розумію то, що ви будете робити, а не то, що робиться іноді. І так, у нас з вами зараз 49 задач. Це задачі, які я враховую в вашому веденні зошити. Тобто сьогодні буде ще 3 нових задачі домашніх, але вони пойдуть вже в наступну тему. Тобто ось тут я буду додавати, а тут вже почну нумерувати спочатку. Поїхали сюди. Значить, зараз ми з вами напишемо тест, але якщо ви бачите, у нас трохи інша оболонка сьогодні. Я хочу погратися з вами трохи з цим. Зараз подивлюсь, сподіваюся, що ніхто не полез поки що в той тест, тому що він все одно не дасть вам можливості щось написати. Але якщо ви такі любознательні, щось хочете пошвидше зробити, ну це не дуже класно було б. І так, дивіться, у вас є ще три задачі, і я тут намагаюсь вам якось фінішувати, і якісь задачі у вас дуже класні. Мабуть, зараз я подивлюсь, щоб вас не ввести в оману, і щоб ви не попались на пониження для себе балів. Так, дивіться, пам'ятаєте, я вам казав, що у нас є ситуації з провідниками, по яким тече струм в одному напрямку або в протилежних напрямках. І ми з вами казали, як взаємодіють ці провода. У вас зараз буде питання 1.41, там про провода тролейбусної лінії. Але, будь ласка, це не таке питання, де вам потрібно буде написати, вони відштовхуються або вони притягуються. Ну, по-перше, давайте ми зробимо підказку. Якщо у нас тролейбусна лінія, то струми текуть в одному напрямку або назустріч один одному в протилежних напрямках. Як ви вважаєте?
Назустріч.
Назустріч, щоб коло замкнути. Ну, іначе нічого ж не вийде. Тобто ми розуміємо, що у нас буде два паралельних провідника, в яких струми текуть назустріч. Один там вниз, інший догори і таке інше.
І ось вам потрібно не просто вгадати, що вони відштовхуються, вам потрібно це доповісти. Тому що зараз у вас все для цього є. Ви знаєте, як зробити магнітне, як обчислити, ну, як нарисувати ось магнітне поле навколо будь-якого провідника со струмом. Ви знаєте, як магнітне поле одного провідника діє на інший провідник, і можете знайти напрямок сили Амперу. І ось коли ви все це акуратно зробите, ви зможете доповісти, що у вас ці провідники будуть відштовхуватися. Але якщо ви не зможете це зробити самостійно, я вам записала дуже подробно, як це робиться, показала, от просто рисуночок покроково зробила. Тому, якщо хтось навіть сам це зробить, дуже класно зможе, як вам здається, показати, передивитись все одно дуже уважно. Тому що я звернула увагу, що зараз з'являється група, ну, не маленька, на жаль, група, яка дуже швидко на стоп-кадрі просто дивиться, бачить, що ну, щось на кшталт такого в мене є. Типа поставлю собі або 3, або 4 бали і пішов далі. Ну, за кожну задачу мається на увазі. Але якщо хочете чомусь навчитися, то бажано нехай на прискореному варіанті, але прослухайте то, що я кажу в домашніх роботах. Там багато інформації, яку я додатково вам можу казати. Вона з'являється зненацька, тому що, ну, как би не все можна на уроці сказати, тому що просто не все згадуєш. А тут розв'язуєш задачу і іноді згадуєш такі речі, які ну, чомусь не казав на уроці. Ну, буває таке. І тут, коли я розбираю задачу, я щось вам можу підказати додатково. Тому нехай навіть прискорено, але передивляйтесь, слухайте те, що вам розповідають, а не просто дивіться. І не просто списуйте ті, хто це робить. Так, ну, мабуть, вступ ми зробили. Давайте я запис завершу на цьому, тому що я інформацію, яку розповідала, вона частково для вас, але дуже багато інформації було зараз для нашої вечірньої групи, тому що їм складніше, ніж вам. Ви все ж таки на уроки можете запитати, а вони можуть тільки раз на тиждень запитати. Це дуже складно, ну, в порівнянні з вами. Все, давайте я завершую запис.